Післання до Єфесян, четвертий розділ, з двадцять другого вірша. Там три такі практичні поради, але я акцентую увагу на одній. Щоб ви відкинули попередній спосіб життя старої людини, яка зітліває в звабливих пожадливостях, а обновилися духом розуму вашого та зодягнулися в нову людину, створену за подобою Божою, справедливості та святості істини. Перше, відкласти старий спосіб життя, да, відкинули попередній спосіб життя. Коли людина приходить до Господа, коли людина вирішує в своєму житті щось змінити і щось кардинально змінити, не так просто, що трошечки, а взагалі, щоб життя змінилося. Вона відкладає все, чим вона жила, вона згодна людина на все, що вимагає Господь від неї. І вона згодна вирішувати всі питання в своєму житті, щоб життя помінялося. Це перший крок, якщо людина робить крок назустріч Господу. Відкинули попередній спосіб життя. І друге, що треба зробити, відновити свій розум. Наш розум, він який був, такий і лишається. Тобто є у нас якісь звички, якісь уяви, чим ми живемо. І Павло каже, що треба обновитися духом розуму вашого. Обновитися, тобто це поновити всі мої уяви про життя, поновити все, що я, як я думав про Бога. Через що ми це робимо? Через читання Слова Божого. Ми читаємо щодня, кожен раз збираємось на зібрання, вивчаємо Біблію разом, вивчаємо Біблію окремо. І ми свій розум перелаштовуємо на нове життя. Тобто, перше, відкладаємо старий гріх, старе життя, сповідуємось. Сповідь, вона потрібна не на початку життя, а кожного разу, коли потрібно сповідуватись. Якщо є якийсь гріх, який заважає нам рухатись вперед, треба сповідь. Сповідь перед Господом, перед іншими людьми, якщо це потрібно. Сповідь, читання слова відновлює розум. І третє, зодягніться в нову людину, в нову природу. Є такий наступний розділ, Єфесянам п'ятий розділ з п'ятнадцятого вірша.
Тож пильнуйте, як вам треба поводитися, не як немудрі, а як мудрі, використовуючи час, бо дні лукаві. Тому не будьте нерозумні, але пізнавайте, що є воля Господня. І не впивайтесь вином, яке доводить до розпусти, а краще сповнюйтеся духом. Тобто, така порада: не впивайтесь вином, а сповнюйтесь духом. Зодягніться в нову природу. Якщо людина, яка жила без Бога, вона каже, щось якось важкувато, треба якось розважитись, розслабитись. Пішов там, купив собі щось гаряченького, да? Випив, і все, і, і проблем нема. Але ж Павло каже, ви по-новому живете. Ці старі звички треба кидати. Навіщо воно вам треба? Вам треба по-новому ставитись до обставин. І коли ми залишаємо гріховні звички, то треба їх замінювати. Оцю думку я якось почув, і вона мені так закарбувалась в серці, що я багато людей бачив, які прийшли до Бога, сповідувались, да? Но є каяття, а є сповідь. Я якось ну, так помічав такі ситуації, коли людина зробила сповідь, як в контексті такої православної культури, людина сповідувалась і почала з чистою душею грішити. Ну, тож можна вже, сповідувалась, да? А є якісь люди, просто вони сповідувались і не знають, що далі робити. Життя є, ну, треба жити, працювати, щось вирішувати. І вона, ну, не хоче грішити, але ж воно якось так е- виходить, що гріх приходить і знову треба сповідуватись. Є сповідь, да? І сповідь, вона потрібна кожній людині. А є каяття, яке допомагає людині перемінити все життя. Якщо людина е, звертається до Бога, вона йшла від Бога, повертається е, в інший бік і йде вже до Бога. І вона йде вже кожен день. Не тільки коли приходить в церкву там, чи коли вона згадує про Бога і сповідується. А це кожен день робить людина кроки. І дуже важливо оця порада: зодягніться в нову людину. Нова людина, вона стає новою, коли ми до цього прикладаємо зусилля. Якщо людина думає, що я зараз помолюсь, Боже, зміни мене, і все зміниться раптом, і я буду іншою людиною. Так, Дух Святий приходить і дає нам Можливість бути іншою людиною. Людиною, якщо ми до цього прикладаємо все серце, якщо ми це, цього бажаємо всім серцем і йдемо цим шляхом. Бо якщо приходить Дух Святий, Він змінює наші бажання. Ми бажаємо читати Слово Боже, ми бажаємо е, міняти своє життя, бажаємо свідчити іншим про Бога. Але ж якщо ми це не робимо, то старе життя, воно повертається, потихеньку вповзає кожен раз якісь старі звички, якісь старі реакції. Коли ми щось робили, по-новому не робимо, по-старому будемо робити. І е, згадуйте, є таке місце в Писанні. Матвія, дванадцятий розділ, сорок три сорок п'ять, сорок третього вірша. Коли нечистий дух виходить з людини, то блукає безводними місцями, шукаючи відпочинку, та не знаходить. Тоді каже: повернуся до свого дому, звідки вийшов. І, повернувшись, він знаходить його порожнім, заметеним, прибраним. Він тоді іде, бере з собою сім інших духів, гірших від себе. І вони, війшовши, живуть там. І кінець тієї людини буває гірший від початку. Так буде і цьому злому родові. Ісус каже, є така ситуація, що якщо людина звільняється від демонів і нічим не наповнюється, тобто не наповнюється Святим Духом, не наповнює своє життя Господом, то ці злі духи, вони повертаються. Повертаються, бо цей будинок, умовно кажучи, да, це життя, воно порожнє. Порожнє, і людина, вона щось шукає, щось чекає, але ж цей будинок не, не, був, не, був, не був ніким заповненим. І коли ну, подивитися на життя людини, якщо є якась, ну, я, це такий е, грубий приклад, коли людина була залежна від демонів, але ж є е, багато залежностей у кожній людині. Якісь гріхи, да, якісь звички погані, які ми бажаємо лишити. Якщо ми щось бажаємо лишити, то в першу чергу треба подумати, чим ми це будемо заміняти. Якщо ми бажаємо лишити якісь погані слова, чим ми, ми їх будемо заміняти? Я згадую одну людину, яка е, Покаялась, в тюрмі вона була, і каже, я використовував погані слова для звичайної мови, а звичайні слова для зв'язки слов. І коли покаявся, він каже, я не міг нормально балакати. Я почав підбирати слова, я як риба відкривав свого рота, а якось речення скласти не міг. Це була така праця. Але ж він вже не міг говорити, говорити плохі, погані всі слова, матюки, і він якось намагався робити по-іншому. І він всі ці слова замінював нормальними літературними словами, якими люди, люди спілкуються нормально. І багато інших прикладів я е, пам'ятаю, одна людина покаялась, щиро покаялась, і все змінила так, ну, в соцмережах там порядок навела себе. Але ж далі нічого такого не було явного в її житті, щоб от це життя було наповнено гріхом, а Богом не було потім, від, після покаяння наповнено Богом не стало. І ця людина потрохи стала бути тою, якою вона була до того. Тобто крок до, до покаяння людина зробила, життя нібито змінилося на перших порах, на початку, а потім треба було робити наступні кроки. Наступний крок – замінювати всі гріховні звички. Що людина робила е, там е, в вільний час? Треба, якщо щось було погане, цей вільний час треба заповнювати добрими справами, служінням. Людина, коли приходить в церкву, дуже важливо, щоб людина приймала участь в служінні, в житті церкви, в якоїсь добрій справі. Бо якщо людина жила без Бога і хоче почати робити щось по-новому, почати нове життя, і тільки сказала: Господи, прости, хочу бути новою людиною, а для цього нічого не зробила, ніяких зусиль не приклала, то життя воно потихеньку сповзає на той рівень, який і був. І оце життя, яке Бог нам дає, християнське життя, Бог хоче, щоб ми кожен раз свідомо вибирали добре, вибирали добрі справи, замінювали все зле, що Бог нам вказує Духом Святим, що в нашому житті є, щоб ми погані звички на нові міняли. І ще одне місце писані Римлянам дванадцятий розділ. Може хтось пам'ятає, Хтось вивчив вже цей розділ або вірші. Я прочитаю. Ну, вибірково. Тож благаю вас, браття, милосердям Божим, повіддавайте тіла ваші в жертву живу, святу, приємну Богові, як духовне служіння ваше. І не пристосовуйтесь до світу цього, але перемініться відновленням розуму вашого. Тобто вже бачимо, да, аналогія як в Єфесян, так і тут написано, що віддайте тіла ваші в жертву живу, приємну Богові, відновіться розумом, щоб ви пізнали, що є воля Божа, добра, приємна і досконала. Ми маємо різні дари. Тобто вже переходить Павло до праці, до повсякденного життя. Поміняли життя, відновились розумом і потім е, заміняємо всі звички е, добрими справами. І тут перелічується. Ми маємо різні дари згідно даної нам благодаті. Коли пророцтво, то в міру віри. Коли служіння, нехай служить. Коли учитель, нехай навчає. Коли втішитель, утішає. Хто роздає, роздавай у простоті. Начальник начальствуй зі старанністю. Хто милосердствує, милосердствуй з радістю. Теж така картинка. Починає людина нове життя і міняє свій розум, і замінює своє життя новим життям. Життя, воно складається з повсякденних якихось справ. Ну, якщо людина щось робила лихе, коли людина навернулася до Бога, вона це лишила. Але ж має щось людина робити. Я якось е, чув таку історію про людину, яка просто, ну, маялась, не було чим зайнятися, і зробила собі крісло на цих гелєвих кульках чи на чомусь такому, щоб вона злітала. Він набрав собі там їжі, щось іще там, і прив'язав це крісло до важкої автівки, понаповнював всі кульки, потім відрізав цей дріт, чи чим він з'єднував це крісло. І як ракета взлетів. Думав, що він повільно буде взлітати, десь в Техасі це було. І дуже швидко він злетів, і потім почав швидко набирати висоту, попробивав трошки собі ці, ну, що його підіймало, і почав спускатись. Ну, коли він спустився, то він впав, ну, його все оце приладдя впало на провода, було там щось, світло не стало, приїхали там, ну, всі служби. І преса тут приїхала і кажуть, Що ви, ну, про що ви думали, коли ви це робили? А його відповідь була: тож не може людина нічого не робити. Тобто треба щось було робити. Отака була відповідь. Кумедна історія, але ж якщо ми візьмемо цю думку собі, що життя без турбот і праці у Христі не є справжнім християнським життям. Хіба що дитинство. Якщо мала дитина, якщо людина тільки що увірувала в Господа, вона ще не розуміє, як це і що робити. Їй допоможуть. Є духовні батьки в церкві, є ті, хто настановить, хто допоможе, хто візьме з собою, покаже, як це робити. І тому будемо дбати про те, щоб ми замінювали гріховне життя на святе. І якщо ми вже довго в церкві, і якісь у нас є проблеми з гріховними звичками, теж треба замінювати гріховні звички, недобрі звички на корисні, на добрі, на святі. Нехай Бог благословить нас і нехай наше життя буде кожного дня для слави Його, для слави Господа нашого. Амінь.